Всім доброго дня. Тема відео про оподаткування банків. Повідомляють про те, що є третє підвищення оподаткування банків. В ен бе у назвали головні ризики ініціативи. Третє підвищення оподаткування банків підриває довіру до податкової системи і матиме серйозні негативні наслідки не лише для банків. Про це в інтерв'ю Forbes Україна, Forbes Україна сказав голова Національного банку України Андрій Пишний, повідомляє У Н Н. Деталі. Він нагадав, що Нацбанк підтримав впровадження екстраподатку на прибуток банків у двадцять третьому році як разовий винятковий крок. І тоді це була свідома позиція ен бе у і банківської спільноти. Натомість минулого року регулятор виступив проти підвищеного оподаткування банків з огляду на повернення банківського бізнесу до нормальності. Цитата. «Зараз ми взагалі вважаємо цю ініціативу небезпечною», зазначив Пишний. За його словами, непропорційне податкове навантаження – це шлях до податкового арбітражу і тінізації одного з найпрозоріших секторів, рівень довіри до якого один з найвищих в країні. При цьому для банків, на відміну від інших секторів, діє постійна підвищена ставка податку на прибуток на рівні двадцять п'ять відсотків замість вісімнадцяти відсотків. На практиці ж вони взагалі вже двічі сплатили підвищений податок за ставкою п'ятдесят відсотків, тож фактично забезпечують третину сплачених до бюджету податків або в п'ятнадцять разів більше за свою частку у ве ве пе. Це непрямий урок на майбутнє, що за прозорість з тебе візьмуть вищі податки, пояснює голова ен бе у. Видання вказує, що у Нацбанку вважають завищеними очікування щодо фіскального ефекту від підвищення податку, який уряд оцінює у тридцять мільярдів гривень, адже за розрахунками регулятора близько шістдесят п'ять відсотків прибутку банківської системи припадає на державні установи. На переконання Пишного, банки можуть забезпечити в рази більші обсяги фінансування бюджету на внутрішньому борговому ринку без негативних наслідків для економіки, як від чергового запровадження підвищеного податку. Нагадують, що в ен бе у оцінюють, що в Україні зберігається посилений макроекономічний ризик, зокрема ризик капіталу і ризик прибутковості. При цьому знизилися кредитний і валютний ризики. Стаття з видання «Українські новини». А ви що думаєте з приводу цієї новини? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.